Військові Російської Федерації обстрілюють медзаклади на правому березі Херсонщини, продовжують нищити житлові будинки. Застосовували електрострум, протигази та морили голодом. У Херсоні показали ще одну катівню, що облаштували росіяни. У Херсоні відбулося погашення поштової марки, яку присвячено звільненню міста від російських окупантів. Життєлюбний в реальності, похмурий та надто дорослий на фото. Історія херсонського хлопчика Гліба, який став одним із символів звільненого Херсона. Це наслідки чергового обстрілу Херсона російськими військовими. Без вікон, дверей, паркану залишився Іван Павленко. Машини, які стояли в гаражах, посічені уламками. Дві міни розірвалися біля будинку, розказує чоловік.
Та осколки летіли. Ну, то, що не осколки, а подривало і волною поламало, шифер пополам просто переломаний. Пополам. І тепер його нікуди не приклеїш, воно клеїмо.
Часу, щоб оговтатись, розказує Іван Павленко, ні в нього, ні в сусідів немає. Одразу почали прибирати уламки, закривати плівкою вікна і накривати дахи вцілілим шифером. На місці і працівники газової служби.
Ну, она сквозная или нет?
Допомагає накривати дах і розчистити подвір'я Івану сусід Ігор Гурмак. Говорить, що зараз, як ніколи, всі мають згуртуватися.
Прилетіли снаряд, ну, був обстріл і маємо пошкодження. Будівля, власні автомобілі, ті, що кацапи порозбивали. Ну, все, бачите, теж розруха.
Іван Павленко, попри щоденні обстріли, не збирається виїжджати. Від вибухів усією родиною ховаються в накритій ямі, яку нещодавно облаштували у себе в дворі.
В рост чоловіка вирили, о, отсюда вход, там накрито, понакидали, все. Ну, рост чоловіка. От як тільки починається обстріл, і ми бігом біжимо і падаємо туди, всередину.
На світанку російські військові обстріляли і міську клінічну лікарню. Поцілили в дитяче відділення і морг. Є травмовані, розказує завідувачка педіатричного відділення Тетяна Ткачук. Це люди, які жили в медзакладі з двадцять п'ятого листопада, бо їхню багатоповерхівку обстріляли двічі і вигоріли квартири.
Два чоловіки постраждали, один прооперований у нас у відділенні, у хірургічному, іншому надана перша поміч, і він зараз знаходиться разом з людьми у пульмонологічному відділенні на третьому поверсі, де ми їх зараз розмістили. Ну, а відділення, зараз працюємо, щоб відновити відділення. У нас було два, дві дитини на другому поверсі, маленька дев'ять з половиною років і дитина шість років.
Російські військові обстрілюють не тільки місто, а й область. У Бериславі також поцілили в лікарню, розказує голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Ворог, як завжди, бив по мирних населених пунктах області, з усього, чого можливо. І артилерія, танки, міномети обстрілювали і житлові, і цивільну інфраструктуру. Також поцілили дитячу обласну лікарню на Херсонщині, на Херсоні, в місті Херсон, і також стріляли районну больницю Бериславу.
За добу російські військові обстріляли Херсонщину шістдесят вісім разів, каже Олександр Толоконніков. Вісім людей отримали травми. Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. Підвальне приміщення в будинку по вулиці Пилипа Орлика в мирний час здавали в оренду під офіси. В травні його захопили російські військові та облаштували тут катівню, розповідає прокурор Херсонської окружної прокуратури Ярослав Мінько. Людей сюди привозили з мішком на голові, так і утримували, знімали їх під час катувань і допитів, та й то не завжди.
Під час постановки запитань застосовувалися, на мою думку, одні з самих жорстоких методів катування. Це, перш за все, їх катували абсолютно всіх електричним струмом. У ході досудового розслідування було вилучено речовий доказ, а саме безпосередньо амперметр, тобто це такий пристрій, який здатний генерувати електричний струм. І за допомогою електричного струму їх катували. Це перший метод. Другий метод – надягали противогаз на голову, людям не давали їм дихати, і ну, достовірно невідомо, що ще вони робили з тим противогазом.
Отримати свідчення вдалося від тридцяти одного очевидця, які тут перебували. Камери в катівні були переповнені, людям не дозволяли розмовляти між собою та утримували в жахливих умовах, говорить Ярослав Мінько. Чоловіки та жінки перебували в одному приміщенні, де не було туалету, годували раз на добу недоїдками або їжею з низької якості. В середньому кожен в'язень перебував тут до двох тижнів.
Заборонялося використовувати засоби особистої гігієни. Також було зафіксовано той факт, що люди спали фактично на підлозі. Тобто максимально, що було у ході досудового розслідування встановлено, це те, що лише в декількох випадках були матраци, а в переважній більшості звичайні ганчірки, люди спали та знаходились на підлозі.
Прокуратура займається збором доказів злочинів. Олена Сумська, Олександр Малевич. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонець Володимир Макуха прийшов на головпоштамт за марками «Херсон – це Україна». Чоловік збирається розіслати п'ятдесят листівок з ними друзям в Україні, Литві, Латвії та Польщі. У руках тримає прапор, який зберігав вдома двісті п'ятдесят п'ять днів окупації.
Він був разом з нами у нас вдома. Більш того, одного разу у нас, коли не було вдома, ми повернулись, нам сусіди розповіли, що когось військові окупанти російські шукали в нашому під'їзді. Ну, начебто там е, хтось із наших сусідів свого часу е, був в АТО, але вони нишприли по, по всім хатам і шукали. Тобто цей прапор, він, в принципі, свідок і один із символів е, протистояння херсонців під час окупації.
Разом з цим прапором вдома у Володимира Макухи зберіглися прапори Литви, Латвії та Польщі.
На мене виходили друзі із Латвії. Вони просили листівку, яка символізує звільнення Херсона, що Херсон – це Україна.
Тетяна Суріна прийшла відправити замовного листа на погашення марки «Херсон – це Україна», говорить, потрапила випадково.
Оскільки ми дуже чекали цієї події, ну, звичайно, що я захотіла їх придбати. Подарую одному дуже доброму нашому другу нашої сім'ї, який нам дуже допомагав під час окупації. От, ну, сину і нам залишу вдома пам'ять.
Марку «Херсон – це Україна» присвятили звільненню міста від росіян. Художник Андрій Сагач зобразив символ Херсонщини – кавун. Всього Укрпошта випустила дев'ятсот тисяч марок на сто п'ятдесят тисячах аркушів, розповів генеральний директор підприємства Ігор Смілянський.
Я приїхав в Херсон, по суті, в перший день після звільнення. Люди сказали, ну кавун – це круто, але в нас ще є помідори. Тому е, в нас є, е, лист, ми випустили листівку з помідорами теж, е, щоб нікого не ображати. Е, от це е, листівка «Херсон – це Україна». І от така листівка, бачите, з хаймарсами і помідорами.
О десятій годині на Київському головпоштамті також відбувалось погашення марки. Там автор-художник Андрій Сагач провів автограф-сесію. На погашення прийшли близько дев'ятсот людей. Олена Сімська, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Наталя Верлата. Новини на Суспільному. Херсон. Він посміхається та радо зустрічає нашу знімальну групу. Активний, доброзичливий, веселий. Такий хлопець у житті. На фото, яке зробило його знаменитим, він виглядає інакше. Життя в окупації змінило сина, і це помітила завдяки фото, розповідає мама Гліба.
Да, я, э, ну, я видела его каждый день, и он мне не казался, что он так изменился. А когда я увидела фотографию, то это такое, это сам, ну, разительная разница.
Про те, що син став знаменитістю, дізналась випадково, розповідає мама Ганна. Вперше фото побачили родичі, які виїхали.
Была шокирована.
Спочатку була трохи шокована, говорить жінка.
Ну, как бы, как бы и приятно шокирована, и в то же время мы обыкновенная семья, мы не это самое, не, не готовы были абсолютно и не, не, не ожидали.
Гліб з родиною прожив в окупації в рідному Херсоні вісім з половиною місяців. Говорить, важко було не лише дорослим, а й дітям. Через небезпеку майже весь час доводилося сидіти вдома. Для непосидючого Гліба це було випробування, розповідає мама.
Он у меня свободолюбивый, ему побегать с друзья, они, они до войны спокойно перемещались, и никуда не это самое, ну, не было такого больших запретов.
Про звільнення міста хлопець дізнався від друга батька. Розповідає, спочатку подумав, що це чергова провокація росіян.
Татин друг, то що говорять, люди вийшли з прапором України, вішають прапор України на будинку кінотеатру України, вішають на Білому домі, всі тут гуляють. Е, я, я не сильно думав, то, то, що це правда. Думав, то, що це руські воєнні хочуть, хочуть більше вбити людей.
Нині Гліб – справжня зірка. Його запрошують на інтерв'ю та часто просять сфотографуватись на пам'ять. До популярності хлопець ставиться спокійно. Зараз він надолужує шкільну програму, а у вільний час частенько приходить з друзями на площу Свободи, де Херсон зустрів перемогу. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.